Так, S двадцять Plus такий є. Тут і кришка бита, і дисплей був битий. Дисплей то я вже замінив. Що хочу сказати за кришку. Ось кришка побита його. І щоб встановити правильно, так скажемо, щоб вона не відклеювалась, її треба зачистити от до такого стану. Тобто зняти цей скотч двосторонній старий, бо на нього вже вона не приклеїться, вона не буде триматися, тому що телефонові вже там років шість, по-моєму, чи п'ять. Двосторонній скотч, він зношується. На таких телефонах, навіть якщо кришка не бита, вона по суті сама злазить, сама відклеюється, бо вже ця проклейка, вона не тримає вже свої властивості, вона втратила за тих п'ять років. Її треба оновлювати, її треба здирати, так як тут. Бачите, дві, дві кришки, дві одинакових. Її, її треба здирати, зачищати і зараз ще праймером промазати і, і встановити нову таку. Тоді буде все класно. Тоді воно буде триматися, по суті, як з заводу, довгий період, не буде проблем. Бо навіть на відео ви могли бачити, коли беруть, міняють дисплей, беруть клей і просто промазують клеєм. Вона триматися не буде, вона просто відпаде, тому що оця лента, по суті, двосторонній скотч, лента, де з двох боків клеєва основа. Клеєва основа, клеєвої основи нема, а до ленти клей е, ліпитися не буде. Якщо вже клеїти на клей, все одно її треба здирати. Її треба здирати, тоді на клей ще більш-менш воно приклеїться. Але якщо трошки заморочитися, можна зробити краще на, на довгий період, щоб не виникало ніяких проблем.